Щорічно двадцятого грудня в Україні відмічається День міліції. Цього дня у Білгород-Дністровському міськрайонному відділі міліції відбулося урочисте святкування з нагоди свята. У заході взяли участь працівники структурних підрозділів відділу, ветерани праці, представники районної та міської влади, податкової служби, прокуратури тощо. Завдяки відповідальному ставленню до службових обов'язків білгород-дністровські міліціонери вміють долати труднощі. Вони, не шкодуючи сил та здоров'я, нерідко ризикуючи власним життям заради життя інших, сумлінно виконують свій громадський обов'язок.
Цей рік був складним, але загалом він пройшов стабільно. Ми працювали в умовах нового кримінального процесу, введеного наприкінці листопада дві тисячі дванадцятого року. Єдиний реєстр досудових розслідувань спочатку давав збої. Поки йшли налагодження програмного забезпечення, особовий склад в повній мірі виконував свої службові обов'язки.
Начальник Білгород-Дністровського відділу міліції вказує, що протягом нинішнього року розглянуто безліч заяв і повідомлень про злочини та кримінальні справи. Міліціонери тісно співпрацюють з населенням як міста та району. Кожний дільничний інспектор має свій напрямок роботи. Слідчі вживають всіх заходів, аби не були порушені права і законні інтереси громадян. Серед гостей, котрі привітали працівників міліції зі святом, був і тимчасово виконуючий обов'язки міськрайонного прокурора Білгорода-Дністровського Олег Кривовид.
Шановні колеги, чому я назвав вас колеги? Тому що дійсно ми з вами пліч-опліч стоїмо на сторожі прав громадян та інтересів держави. Саме ми з вами дійсно щодня, щоночі, без вихідних та свят виходимо на роботу, виконуємо свої службові обов'язки, захищаємо, дійсно таки захищаємо права громадян та інтереси держави та протидіємо злочинності в кінці кінців, а не боремося з нею. Останнім часом вже нам дійсно так говорити не можна.
Захист законності, прав і свобод громадян, безкомпромісна боротьба зі злочинністю – покликання співробітників міліції. Виконання нелегкої, небезпечної, але почесної роботи вимагає від них професіоналізму, відповідальності, мужності та моральної чистоти.
Ангела-охоронця вам на ваших справах, щоб не поповнювався ваш перелік тих колег, які загинули під час виконання службових обов'язків. Хай вам щастить.
У професійний день міліції працівників Білгород-Дністровського відділу було нагороджено почесними грамотами, дипломами, цінними подарунками та грошовими преміями.